Російська Федерація одночасно атакує кілька напрямків на Донбасі. У Часовому Яру вороги прорвали оборону. Біда у Торецьку. Є загроза для українських тилових підрозділів. На Курахівському напрямку противник прагне зімкнути кільце. В самому місті бойовики вже дійшли до центру. Невже Україна втратить ключові позиції на мапі бойових дій? Та чи впораються Зе Ес У із загостренням на Запорізькому напрямку? Про це говоримо далі на каналі «Сейчас». Росіяни невпинно просуваються у районі Курахового. На південь від міста, у так званій кишені, ворог має нові рухи вперед. Противнику вдається тиснути таким чином, що до закриття впадини залишилося менше п'яти кілометрів. Антонівка вже захоплена, сусідня Катеринівка майже повністю у сірій зоні чи під контролем окупантів. Успіхи Росії станом на двадцяте листопада відмічено на мапі Deep State червоним штрих-пунктиром. На лінії Успенівка-Катеринівка росіяни налягають піхотою та технікою. Проводяться постійні штурми, каже військовий Зе Ес У із позивним Алекс. А на півночі загарбник має нові захоплені території. Під окупацію потрапила Нова Іллінка. Українські моніторингові пабліки підтверджують, що путіністам вдалося переправитись через річку Вовча, і нині бої точаться північно на північно-західних околицях самого Курахового. Вже згаданий боєць Алекс констатує, місцевий елеватор зайнятий противником. Де-не-де баталії доходять до середмістя, ворога відкидають, але він починає нові накати. Мають просування нападники і поблизу Торецька. Ситуація на цій ділянці погіршується. Про це розповідає колишній речник Генштабу Зе Ес У, військовий експерт Владислав Селезньов. Стички точаться у самому населеному пункті, фактично в центрі, в районі висотної забудови. Далі пряма мова. Ворог постійно тисне, буквально за кожен будинок відбуваються бойові сутички. З одного боку ворог атакує буквально на сулоб, веде м'ясні штурми в Торецьку. А з іншого виникає ситуація серйозної загрози для наших тилових підрозділів, які безпосередньо перебувають у самому Торецьку, пояснює експерт. Він зауважив, що в даному ореолі є проблема створення загрози для українських тилових підрозділів, а все через те, що противник має просування південніше від Часового Яру. Там ворог прорвав оборону і дістався до вогнетривкого комбінату. Пише про важку обстановку вітчизняний телеграм-канал «Мілітарі». Будемо цитувати. Це ключова позиція. Якщо вони втримаються там, ми можемо втратити місто. Доведеться відходити аж до Костянтинівки чи навіть Краматорська із Дружківкою. Кінець цитати.
Однак найбільше боїв нині у районі Покровська. За даними Генштабу, війська Р Ф атакували тридцять вісім разів, і це тільки минулої доби. Зокрема, українські оборонці відбивалися біля Миролюбівки, Лисівки, Променя та Петрівки. У напрямку Тернів ворог продовжує так само свій тиск. Злочинці не дають навіть нормально надати допомогу пораненим. Ситуація з евакуацією ускладнена. Ворог насипає з усіх видів зброї, подекуди б'ють кабами та краснополями. На Запорізькому напрямку не спостерігається загострення. Оріхівський відтинок, зокрема, став ворогу не по зубах. Зе Ес У відбили безуспішну атаку російських військових у районі Новоандріївки минулої доби, дев'ятнадцятого листопада. А ще командування похвалилося, що українські бійці на півдні за добу уразили два місця зберігання боєприпасів армії Федерації і чотири спостережні пункти. Можливо, найближчим часом бити по ворогу стане ще ефективніше. Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, дозволив постачати Україні протипіхотні міни. Про це пише The Washington Post. Рішення послідувало за недавнім дозволом Білого дому, який дав Україні зелене світло на застосування американських ракет великої дальності «Атакамс» по території країни-терористки. Якщо брати більш масштабно, то ці кроки з великою ймовірністю наблизять нашу перемогу у війні. Так, The Economist має прогноз. Бойові дії в Україні можуть припинитися дві тисячі двадцять п'ятого року, вважає видання. Обидві сторони близькі до виснаження, і прихильники кожної з них надали перевагу, щоб конфлікт зійшов на нівець. У Вашингтоні це стане пріоритетом для нової адміністрації Дональда Трампа, йдеться у статті. Чи погоджуєтеся ви з думкою, що обидві сторони на межі виснаження? І що може стати вирішальним чинником для припинення війни? Діліться думками в коментарях. Назріває серйозна загроза. Україна готується до можливого удару з боку російських окупантів потужною експериментальною зброєю. Посольство С Ш А вже виступили з застереженням, а кількість дипломатичних представництв, що припиняють роботу, невпинно зростає. Що саме відомо нашим партнерам і чи є підстави для занепокоєння? Дізнавайтеся всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Отже, посольство Сполучених Штатів Америки попередило про масштабну атаку. двадцятого листопада Р Ф може нанести потужний удар по Україні. У диппредставництві повідомили, що отримали конкретні дані, які підтверджують наміри держави-агресорки. Щоправда, деталей не розкрили. Ймовірно, йдеться про застосування ворогом нового виду озброєння. За даними ЗМІ, росіяни готуються до запуску балістичної ракети середньої дальності Р С двадцять шість «Рубіж» в експериментальному варіанті.
При цьому одні джерела вказують, що це буде тестовий запуск із полігону Капустин-Яр у Астраханській області, що за понад п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. А інші стверджують, що це може бути бойовий пуск. Ця ракета є надзвичайно швидкою, можливий час підльоту сягає дванадцяти хвилин. Снаряд має велику дальність, несе фугасний заряд вагою одна ціла дві десятих тонни. Її заявлена дальність до шести тисяч кілометрів, а точність сто п'ятдесят метрів. Якщо вірити цим даним з відкритих джерел, то маса цієї балістичної ракети еквівалентна приблизно трьом «Іскандерам-М». На тлі загрози посольство США в Києві оголосило про те, що зачиняє двері. Слідом за ним призупинили роботу і відомства Іспанії, Італії та Греції. Іноземні компанії навіть почали відпускати своїх робітників. Так, у Мукачеві, Закарпатській області, завод «Флекс» розпустив людей через загрозу ракетних ударів. Підприємство належить американській компанії і займається виготовленням електроніки. Глава Офісу президента Андрій Єрмак, мер Києва Віталій Кличко та голова Київської військової адміністрації Попко закликали не ігнорувати повітряну тривогу. Разом з тим керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко закликає не піддаватися паніці. Він нагадав, що путіністи робили запаси на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х сто один, калібрів і балістики. Тому терористичні наміри Федерації як такі давно не новина. Далі процитую. Для обстрілів у Російської Федерації готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах. Також кораблі. Раніше це повідомляли вже. Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, структурам продумувати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги. Кінець цитати. Водночас директор Служби зовнішньої розвідки ер еф Сергій Наришкін напередодні пригрозив. Мовляв, спроби окремих союзників НАТО брати участь у забезпеченні можливих далекобійних ударів західною зброєю вглиб російської території не залишаться безкарними. Додаткову паніку, особливо на жителів столиці, наганяють дивні звуки, що протягом дня лунають у кількох районах міста. Як виявилося, це технологічний шум, пов'язаний з роботою великого теплоджерела на правому березі міста, заспокоїли у ка ем де а. Це невід'ємна частина виробничого процесу, оскільки йдеться про велике за масштабами обладнання. Більш детальна інформація не надається з міркувань безпеки. Крім того, там наголосили, що ситуація жодним чином не несе загрози чи ризиків.
Ще один важливий момент, який варто підсвітити: чому взагалі Росія могла обрати саме двадцяте листопада як дату для запуску смертоносної ракети? Адже жодних так званих сакральних дат для Путіна немає. Але причиною може бути погода. Синоптики прогнозують на цей день початок в Україні снігопадів, хуртовин та сильних вітрів. Можливо, Кремль прагне завдати нового удару по енергоінфраструктурі, аби залишити нас у холоді та темряві і схилити пошвидше пристати на умови Кремля у переговорах. Всі ці фактори сприяють тому, щоб накрутити паніку серед населення, тим паче, що пропагандисти вже почали робити розсилки від імені ГУР про масовані удари. Та розвідка наголосила: паніка – це найостанніше, до чого треба вдаватися. Адже це і треба противнику. Він проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. За неможливості підкорити силою, Росія вдається до заходів залякування і психологічного тиску. Тому і ГУР, і ми так само закликаємо довіряти інформації лише з офіційних ресурсів, бути готові спуститися в укриття та перечекати тривогу у безпечному місці. Бережіть себе. Єднаємося і не здаємося. Для того, аби не губити інформацію, підпишіться на канал Сейчас.